Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект Badan. Е, Сьогодні буду робити опять з нього очередну виплату з проекту. І так, друзі, давайте війдемо у мій кабінет. Зараз я вам, друзі, покажу, е, розкажу. В принципі, тут все понятно по проекту. На даний момент проект працює, розвивається. І що буде далі, друзі, побачимо. Тобто, як ви знаєте, заробіток в інтернеті це завжди е, може бути всяке. Так, дивіться, на сьогодні я задачу виповнив. Зараз буду заказувати виплату, перевіряти проект. Ось в сім тридцять вісім, друзі, я е, робив задачу. Моя команда розвивається помаленьку. Дивіться, дві тисячі сімсот вже вложено по проекту і сто двадцять чотири чоловіка. Як бачите, е, ось віпи в нас є, де ви можете, друзі, віп один у нас коштує е, всього вісімнадцять доларів і так далі. Ось можете подивитися. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет, будемо заказувати виплату. У мене доступно для виводу двадцять дев'ять сімдесят вісім. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Подивимось, що в нас тут по кошелькові. І так, друзі, чекаємо. Так, дивіться, в мене нуль, бо я сьогодні виводив вже кошти з кошелька. сто шістдесят п'ять доларів я сьогодні виводив. Ось е, пишеться. А, вчора, друзі, виводив, точніше, а не сьогодні, переплутав. І так, давайте будемо заказувати виплату. Е, Перейдемо на проект. Е, Нажимаємо двадцять дев'ять сімдесят вісім. двадцять дев'ять крапка сімдесят вісім. І давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо «Подтвердить». І чекаємо, друзі, доки кошти поступлять мені на баланс. Мій кошелёк просигналізує про виплату. Я вже вивів неоднократно, то есть з проекта. Поки місь проект платить без всяких проблем. Ось мій счет, бачите, базовий три. Дивіться, друзі, мої виводи, зараз я вам покажу історію виводів. Всього, кошти, друзі, мені вже зараховані. Ось, дивіться, двадцять дев'ять сімдесят вісім прийшло мені на кошелёк. Давайте подивимося зняття средств. Ось, дивіться, це сьогодні я виводив сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого, друзі. Це вже в мене, виходить, п'ята виплата з проекту. Вчора я виводив тридцять два, двадцять один, тридцять п'ять і п'ятнадцять. Тобто сьогодні двадцять дев'ять. Проект плати, кому цікаво, можна заходити, заробляти, друзі, завжди помніть, що є риски. Я нікого не заставляю, дивіться самі, друзі. Для того, щоб поповнитись, копіруємо адрес кошелька, поповняємося і нажимаємо «Поповнення счета завершено», друзі. Після того вам поступає та сума, на яку ви хочете, то есть віп перейти. І тоді вже, друзі, можете заробляти собі спокійно. Скільки, е, чим більше ви назбираєте, допустимо, команду, тим більше заробите. Також є ось подарки. Можна вигравати, виходить, техподдержка, увідомлення про виплати. Ось одинадцятого у мене вже є увідомлення в одинадцять тридцять чотири.
Е, Так що давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Мені вже кошти зарахувались. Ось, як бачите, двадцять дев'ять сімдесят вісім, як я заказував. Зачекайте, друзі, я введу пароль. Е, Ось, кошти перейшли мені без всяких проблем. І так, дивіться, дата сьогодні в одинадцять тридцять чотири, тобто кошти мені прийшли моментально. Е, Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій YouTube канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.